Мовив до учнів: ще раз до юдеїв вирушаймо. Учні ж йому казали: Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знов туди йдеш. Відрік Ісус: чи не дванадцять годин дневі? Коли хтось удень ходить, то не спотикається, бачить бо світло світу цього. Коли ж хто-небудь ходить уночі, то спотикається, у такому нема світла. Сказав ото, а тоді мовив до них: Лазар, приятель наш, заснув. Піду проте і розбуджу його. Йоанн одинадцята. Встань, Лазарю, встань, я у смерті тебе забираю. Душа повертається в тіло легенько, як дим. Встань, Лазарю, встань, ти вже був на дорозі до раю. Та що ж, коли пекло без тебе найближчим твоїм? Встань, Лазарю, встань, то не щастя, то просто потреба. Ще трохи по грішній землі потягнути шлею. Йди сестрам своїм поклонися, ще встигнеш до неба. Я тільки життя, я тобі небагато даю. Побудь трошки дивом, бо людям так хочеться дива. Бо кари їм звичні, що рік то потоп, то чума. Встань, Лазарю, встань, і живи собі довго і щасливо, аж поки не стрінемось там, де вже смерті нема. Встань, Лазарю, встань, розмотайте його, іудеї, і вже по-новому вітайтеся, Лазар воскрес. Я смерть переміг, але скоро помирюся з нею. Я маю ще їй доручити останнє з чудес. Розходиться курява, тане юрба на майдані. Хтось молиться в небо, хтось нишком змотав полотно. А вітер вже пахне оливами із Ґетсимані, і тесаним деревом запах, забутий давно. Кінчається стежка, бо має початись дорога. Хто світло несе, не спіткнеться, пройде до кінця.
Йди, Лазарю, йди, тридцять літ тобі славити Бога. Дзвенять тридцять шекелів. Юда пошив гаманця.